З десятого листопада тернополяни можуть оформити лікарняний у телефонному режимі. Якщо у пацієнта є симптоми грипу або коронавірусу, то приходити на огляд до сімейного лікаря не обов'язково. Раніше це практикували під час пандемії, а зараз відновили задля мінімізації поширення хвороб.
Пацієнт повинен задзвонити до свого сімейного лікаря, і лікар приймає рішення, чи він відкриває дистанційно, чи не відкриває. Це залежить від того, від їхнього спілкування, які скарги, який анамнез пацієнта, який, чим він хворіє.
Тобто пацієнт дистанційно передає свої симптоми лікареві, а той за результатами консультації виписує е-лікарняний строком до п'яти днів, а також за потреби е-рецепт. Проте, якщо пацієнт не одужує за цей термін, то він повинен таки прийти на особистий огляд в медзаклад.
Триватиме така можливість на весь період воєнного стану та три місяці після його закінчення.
Додамо, у грипу та ковіду схожі симптоми. Тож, якщо відчуваєте втому, головний біль, дискомфорт у горлі, чхаєте чи маєте нежить, обов'язково проконсультуйтесь з фахівцями.